Поцупив у своїх. Івано-франківські самооборонівці затримали двадцятидворічного злодія, який вкрав з волонтерської скриньки майже п'ять тисяч гривень. В штаб місцевої самооборони хлопець проник під вечір, заховався в гардеробній, а коли всі пішли, зламав волонтерську скриньку, яка була прикріплена до столу. Звідти він поцупив усі гроші. Злодія самооборонівці затримали вже наступного дня. Зловмисником виявився їхній колишній побратим з Івано-Франківської самооборони. Хлопця вигнали кілька місяців тому за постійні порушення. Як з'ясувалося, гроші, а це майже п'ять тисяч гривень, хлопцеві були потрібні, аби погасити картковий борг. Дарма, що за ці кошти волонтери мали замовити медикаменти для поранених бійців.
Буквально два дні назад прийшла бабуся, пенсіонерка, яка своєї пенсії принесла вісімсот гривень. Потім з сусідкою вона ще принесла двісті гривень і чотириста дала ще на одного пораненого. Дуже прикро, що людські гроші пенсіонерів, людей, які віддають практично останнє для підтримки наших бійців, користуються такі негідні люди.
Я ще тоді, коли взяв, коли я віддав ті гроші, тоді я зрозумів, що я неправильно поступив. Мені соромно, дуже сильно.
Зловмисника активісти передали правоохоронцям. Хлопцю загрожує від трьох до семи років позбавлення волі.